Вітання шановним болівальникам футзалу. Вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». Огляд дев'ятого туру тридцятого кубку еф ка «Універ». Минулих вихідних більшість команд вже визначили своє місце у турнірній таблиці. А це означає початок другого етапу змагань. Тут команди розіб'ються на п'ятірки і продовжать свій шлях до плей-офф. Одразу зазначимо, не обійшлося без сюрпризів. Далі про все по порядку. У вищій лізі «Житлобуд два» завершив перше коло змагань на першому місці, перегравши чотири кімнати. Волобуєв відкрив рахунок на сьомій хвилині та згодом Одєгов повернув на табло нічию. Після перерви чотири кімнати вирвалися вперед, але у наступні десять хвилин Берлізів та Козлов змінили хід подій. В останні хвилини Лунчаков зміцнив перевагу своєї команди, втім за хвилину до кінця він же і зрізав м'яч у власні ворота чотири три. Віва Кап також відзначилася перемогою в матчі проти Галереї, забивши вже на першій хвилині. Ближче до закінчення першого тайму Кравченко, Сорін та Васильєв буквально один за одним відправили ще три м'ячі у ворота Галереї, на що команда також відповіла двома влучними ударами. У другому таймі Галерея зуміла звести перевагу Віва Кап до мінімуму, але зрівняти рахунок не вийшло. Голи Соріна та Панасенка на останніх хвилинах поховали усі надії Галереї шість три. Нік Арс швидко заволодів перевагою в матчі проти Віроли, зробивши рахунок три нуль вже до середини першого тайму. У відповідь Вірола відзначилася двома м'ячами до перерви, але друга половина гри розпочалася для них із чергового пропущеного м'яча. На нього знайшлася відповідь у Юрія Петренка, який зробив рахунок чотири три. За такої хиткої переваги більше пощастило Нікарсу. На сорок шостій хвилині Кравченко встановив остаточний рахунок п'ять три. У вищій лізі команди вже визначилися зі своїм турнірним становищем перед другим колом змагань і пропонуємо вам поглянути на дві п'ятірки, які, власне, утворилися після дев'ятого туру. У першій другій лізі вже відома перша четвірка команд, яка продовжить боротьбу за медалі, та навіть перша несподівана поразка «Епіцентру» не змінила ситуації. У матчі з класом лідеру, очевидно, забракло мотивації, у той час як суперник вже всередині першого тайму вів у рахунку три нуль. Одразу по перерві Черв'як забив четвертий м'яч і гра заспокоїлась. Проте в останні хвилини команди знову почали забивати. Голи Долгова та Крутова не врятували «Епіцентр», а от Новіков встиг оформити дубль вісім два.
Свій матч програла і команда «Тандем Плюс». Медіа вже на дев'ятій хвилині відкрила рахунок. Втім, одна з атак пивоварів у кінці першої половини призвела до автоголу Ткачука. Майже у наступній атаці Чернишов повернув команді перевагу і рахунок два один зберігався до заключних хвилин. Але ще на сорок шостій хвилині Можаєв зняв усі питання щодо переможця пари, забивши третій м'яч. Та останнє слово лишилось за тандемом три два. Єдина пара, де не було несподіваного результату, це Хенкель та ю бі Development. Два точних удари Кабака задали темп грі, але під кінець першого тайму Стрільніков скоротив розрив. У другому таймі Хенкель продовжив забивати та переміг завдяки вдало проведеним заключним хвилинам. А в останні вісім хвилин у воротах ю бі Development побувало чотири м'ячі – сім один. Таким чином, Епіцентр, Хенкель, Тандем та Грифони складають першу четвірку, яка розпочне наступне коло змагань між собою. У третій лізі Мрія дев'яносто чотири все ж змогла єдиною пройти перше коло без поразок. Втім, у матчі проти два В як ніколи була до цього близькою. Вже на десятій хвилині у ворота Мрії залетів перший м'яч, а у середині другого тайму Синельник подвоїв перевагу два В. Лише після цього Мрії нарешті вдалося пройти оборону суперника і Шийко скоротив розрив. Вирішальним став гол Аксеніча, який влетів у ворота два В мало не одночасно із фінальною сиреною два два. Мівіна непогано розпочала матч проти Фоліо Плюс та вже на сьомій хвилині повела у рахунку після голу Сімкіна. Фоліо вдалося відігратися лише на початку другої половини, коли забив Олійник, проте Мівіна продовжувала іноді загрожувати воротам суперника. Все ж нічию втримати не вийшло. Гол Бондаренка за п'ять хвилин до кінця приніс перемогу Фоліо Плюс. Не змогла покращити своє положення і команда ем де ка, яка взагалі може опинитися у Кубку Надії у разі перемоги аш зет. Ніка з перших хвилин захопила ініціативу та швидко повела у рахунку. Подвоїти перевагу вдалося лише у середині другого тайму. Щойно Жданков відіграв один м'яч, як Хомік у відповідь зробив рахунок три один, а пізніше команди ще раз обмінялися точними ударами чотири два. Турнірна таблиця після дев'ятого туру виглядає наступним чином. Команди розділяться на дві п'ятірки і продовжать боротьбу. У четвертій лізі одинадцять команд, тому тут перше коло довше на один тиждень. Досі лишається непереможною Украгрозапчастина, яка святкувала свою чергову перемогу у матчі з «Імпульсом». Гол Лукашука на дев'ятій хвилині довгий час лишався єдиним, а вдруге лідеру вдалося забити лише після того, як Москалець зрівняв рахунок.
Щойно розпочався другий тайм, як Імпульсу вдалося вдруге поновити нічию у матчі, а далі далі гра пішла лише у їх ворота. Романов та Кисян відзначилися двічі, а Палкуц встиг оформити хет-трик. У підсумку дев'ять два. Вікторія відкрила рахунок у матчі з Фортуною на десятій хвилині та довгий час зберігала мінімальну перевагу. Лише на тридцять третій хвилині Ждан зумів подвоїти перевагу команди, але після цього голу гра почалася зовсім інша. Фортуна спробувала відігратися та миттю отримала ще два голи в свої ворота. А до самої фінальної сирени Вікторії вдавалося тримати суперника на безпечній відстані – шість три. Бвін потроху набирає ходу та святкує вже третю перемогу поспіль. У матчі з Востоком суперники грали без голів довгих півгодини, поки Олійников не відкрив рахунок. Восток вже за дев'ять хвилин відповів своїм голом, проте розвинути успіх не вдалося. Фомін на сорок першій хвилині знову вивів Бвін вперед, а за три хвилини Олійников встановив рахунок три один. У турнірній таблиці ситуація дуже цікава. Украгрозапчастина – беззаперечний лідер, має двадцять сім очок, а от за її спиною добра половина команд, що набрали тринадцять балів. У центральному матчі п'ятої ліги з'ясовували стосунки Восток Маклер та Галерея два. У першому таймі Восток Маклер зумів відкрити рахунок та зберіг перевагу до перерви. Щойно розпочалася друга половина, як Єремєєв відновив рівновагу, а за десять хвилин до кінця суперники ще раз обмінялися голами. На сорок другій хвилині Піскун знову вивів Восток Маклер вперед, проте Галерея встигла врятуватися. Єремєєв встановив рахунок три три. Команда «Хнупс» не мала жодних проблем у матчі з «Інтетікс». Два м'ячі у перші п'ятнадцять хвилин забезпечили комфортну перевагу для «Хнупс». Та перед самою перервою Котляр повернув інтригу. Зміцнив перевагу «Хнупс» Лисенко на тридцять третій хвилині, а в останні десять хвилин «Інтетікс» не зумів стримати атаки суперника і у їх воротах побувало ще чотири м'ячі. сім один у підсумку. Електротранс впевнено розпочав матч проти Альянсу, але в подальшому не зумів нав'язати свою гру супернику. Уже на дванадцятій хвилині рахунок був два один на їх користь, але спочатку Московченко, а згодом і Волков схилили чашу терезів на свій бік. На тридцять дев'ятій хвилині Дудка зумів зрівняти рахунок, проте останні три хвилини Альянс провів краще. Відбившись від атаки Електротрансу, команда зуміла тричі вразити ворота суперника шість три. У турнірній таблиці багато що може змінитися наступного тижня. Поки що Восток Маклер та Галерея два мають по шістнадцять очок, Хнупс набрали п'ятнадцять балів, а ще дві команди мають у заліку чотирнадцять очок.
Лідер шостої ліги Порєзка крапка нет розійшовся із Атлетиком в нічию, хоча Атлетик цілком міг залишитися без очок. Буквально десять хвилин вистачило лідеру, щоб повести у рахунку два нуль, а до перерви суперники встигли обмінятися голами. Лише на тридцять четвертій хвилині Атлетик зумів скоротити розрив до мінімуму, а на останніх секундах Губарів забив рятівний гол три два. Гранд Фасад без проблем переграв Циклум та має непогані шанси завершити перше коло на першому місці. Карбовський та Самойлов відправили два швидкі голи у ворота Циклуму та продовжили контролювати хід подій. Але всередині другого тайму, коли рахунок став три два, у Циклума з'явилися непогані шанси вирівняти гру. Проте іншої думки був суперник. Голи Зенченкова та Пекельного забезпечили перемогу п'ять два. Клондайк розпочав матч проти Росту із швидкого голу на четвертій хвилині. Але вже за хвилину Рост приготував відповідь. Небезпечний пас намагався перехопити Дуднік, але зрізав м'яч у власні ворота. Перед самою перервою Росту вдалося вирватися вперед після голу Гриценка. Та у другому таймі суперник зібрався, Швяков зрівняв рахунок, а ще за три хвилини реабілітувався Дуднік три два. Турнірна таблиця шостої ліги після першого кола виглядає наступним чином. Отже, склад обох п'ятірок відомий. Клас два у минулому турі здобув свою останню перемогу у першому колі та фінішував першим у таблиці. Проте офіцери ХНОПС цілком можуть претендувати на їх місце у разі перемоги. Матч проти останньої команди у лізі завершився перемогою два нуль. Кальницький вже на третій хвилині розпечатав ворота тайму, а Демідов під кінець зустрічі зняв усі питання. Прем'єр знову зазнав поразки, але на їх подальшу долю воно навряд чи вплине. У матчі з Тетрою підопічні Юрія Воложенка зуміли відкрити рахунок, проте так само швидко пропустили у відповідь. Вирватися вперед Тетра змогла лише у другому таймі, коли забили Драгончук та Двойніков. Щойно прем'єр спробував виправити положення, як отримав у свої ворота ще три м'ячі та завершив з рахунком шість три. Команда «Маяк Березівка» зуміла убезпечити себе та прописатися у першій п'ятірці. У матчі проти команди «Фонарь» «Маяку» вдалося відкрити рахунок на дев'ятій хвилині та подвоїти перевагу ще до перерви. Щойно розпочався другий тайм, як Івахнюк перетворив рахунок на три нуль, і лише тоді «Фонарь» зумів забити гол престижу. У сьомій лізі команди вже визначилися із своїм положенням та готуються до старту другого кола.
У восьмій лізі голів у минулому турі було небагато, проте усі матчі були цікавими. Енерджим, який зберіг шанси фінішувати першим, на останніх секундах матчу з ха ка бе зумів вирвати перемогу. На двадцять першій хвилині суперники обмінялися забитими голами, а на останніх секундах матчу Цвіренко, нехай і з другої спроби, але все ж зумів відправити переможний м'яч у сітку два один. Банна хата два несподівано поступилася Вегапласту. Швидкий гол від Саєнка дозволив Вегапласту спокійно розпочати гру та подвоїти перевагу на шістнадцятій хвилині. Вже за дві хвилини по тому Чередніченко відквитав один м'яч, проте у другому таймі Зенченков повернув перевагу у два голи. Ще одна атака банної хати два наприкінці матчу дала такий свій результат. Проте зрівняти рахунок часу не вистачило – три два. У восьмій лізі цей тур, який ще триває, можна внести деякі корективи у турнірне становище, тому остаточний склад двох п'ятірок стане відомий наприкінці тижня. У дев'ятій лізі минулий тур розставив усіх по місцях, і питань щодо поділу ліги вже не лишилося. Першим фінішував «Смарт». Команда в останньому матчі переграла ХНУ з рахунком три один. Биковський відкрив рахунок на сімнадцятій хвилині, але після перерви студенти зуміли повернути нічию. За десять хвилин до закінчення матчу «Смарт» вдруге вийшов вперед, а згодом ще одна атака на ворота ХНУ завершилася автоголом. Корона переграла Дмив Фофіт з перевагою в один м'яч, але ця поразка не вплинула на розташування команди у першій п'ятірці. На двадцятій хвилині Южиця відкрив рахунок, але вже на початку другого тайму Гуренко повернув нічию на табло. За дві хвилини до кінця чергова атака Корони завершилася прострілом уздовж лінії воріт, яка завершилася автоголом Охрименка два один. Тім Інтернешнл Аквилон ледь встиг урятуватися від поразки у матчі з ЮА Фомінах. Рахунок тут вдалося відкрити лише на тридцять другій хвилині після голу, який забив Улим. Проте гра Аквилону біля воріт суперника все ж таки принесла результат. Присіч на останніх секундах проштовхнув м'яч повз воротаря один один. Навіть перемога П Б «Штурму» не допомогла команді піднятися вище шостої сходинки у турнірній таблиці, проте команди з другої п'ятірки йдуть поряд. У десятій лізі Буфет у самому дебюті матчу проти Євроенерготайму зумів провести дві вдалі атаки та надалі контролювати хід гри. Ще за десять хвилин рахунок став вже чотири нуль після голів Тірьохіна та Марченка, а на сімнадцятій хвилині Діамант взагалі зняв усі питання, забивши п'ятий м'яч. Суперник оговтався у другому таймі, проте Буфет був вже спокійним за результат – шість три.
Статус М та Київстар видали справжній бойовик. Протягом матчу гравці Статус М чотири рази виривалися вперед, але суперник кожного разу знаходив, що відповісти. На перерву команди пішли за рахунку два два, а після перерви команди продовжили у тому ж дусі. Ще за хвилину до кінця рахунок на табло був чотири чотири, і лише гол Єрмолаєва залишився без відповіді п'ять чотири на користь Статус М. Барбарис з перших хвилин матчу проти Джей Сі Бігемотів почав атакувати, і це швидко принесло бажаний результат. Вже всередині першої половини Барбарис вів у рахунку п'ять один, тому сумнівів щодо переможця пари не лишалося. Також варто відзначити Ігоря Васюка, який у складі Барбарису відзначився чотирма голами та врешті-решт поставив крапку у матчі вісім два. Перемога дозволила Барбарису застрибнути до першої п'ятірки, а от Укрфармінг досі лишається недосяжним – двадцять два очки. В одинадцятій лізі команди грають між собою у два кола, тому тут у дев'ятому турі відбулося лише три матчі. Харківський коксовий завод скористався осічкою конкурента та свої три очки таки взяв. Вже на п'ятій хвилині Железняк відкрив рахунок у матчі з Нікою два, щоправда, перед самою перервою рахунок знов став нічийним. А лише на сорок третій хвилині Шокін вдруге вивів ха ка зе вперед, а ще за дві хвилини Железняк встановив кінцевий рахунок три один. Фаєрбол малими силами зумів таки переграти Спарту. Пропустивши першими на шостій хвилині, Фаєрбол виправився у кінці першого тайму, а після перерви втілив ще дві атаки у гол. Спарта не збиралася опускати руки, проте навіть гол Шепеля за хвилину до кінця не наблизив команду до очок три два. Боротьба за лідерство у цій лізі дуже напружена. Мегабанк та ха ка зе розділяє лише одне очко, а Антарес та Фаєрбол мають по чотирнадцять балів. У дванадцятій лізі вже третьої поразки поспіль зазнає Мецо Грінтім. Цього разу команда не впоралася з ю ем ем та втратила першу сходинку. Двічі ю ем ем вдавалося виходити вперед протягом зустрічі, проте обидва рази нещодавній лідер зрівнював рахунок. Так тривало аж до сорок другої хвилини, поки Євген Гумен не взявся за справу і протягом семи хвилин не відзначився тричі – п'ять два. Angry Bees також не було легко у матчі проти команди «Зомбі». Бджоли відкрили рахунок наприкінці першого тайму, а вже по перерві ще двічі відзначилися у воротах суперника. Буквально одразу «Зомбі» почали діяти у відповідь. Три м'ячі перетворили рахунок на три три. Вирішальним тут став удар Лучицького, який на останніх секундах все ж таки приніс перемогу Angry Bees.
Єдина команда, яка досі не має очок у цьому розіграші, це Рапід Прес. Дебютантам турніру доводиться важко, навіть в останній лізі, а черговий їх матч проти Харківгоргазу завершився поразкою один п'ять. Протримавшись майже весь перший тайм, Рапід Прес не догледів суперника в останні п'ять хвилин та тричі пропустив. Гол у відповідь команда забила на двадцять дев'ятій хвилині, але характер гри це майже не змінило. Турнірна таблиця дванадцятої ліги після дев'ятого туру тепер виглядає наступним чином.
I know it's my A D H D, cause I can't stop moving, moving my feet. And I feel like popping and locking, rolling and rocking, shaking and shocking. What causes energy boiling up inside of me? And I feel like popping and locking, rolling and rocking, shaking and shocking, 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 shaking and shocking. Shake, shake, shaking and shocking, shaking and shocking, shaking and shocking, shaking and shocking, shaking and shocking.
I know it's my A D H D, cause I can't stop moving, moving my feet. And I feel like popping and locking, rolling and rocking, shaking and shocking. What causes energy boiling up inside of me? And I feel like popping and locking, rolling and rocking, shaking and shocking, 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 shaking and shocking.
То був огляд матчів дев'ятого туру тридцятого Кубку ФК Універ. Усім нам перемоги!